Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Вже завтра в нас стартує X10 під масовий призов для злиття Ланаторіла. Це в нас будуть герої отрути, тому розглянемо їх. Перший це у нас Теодор Здібний. В нього цікава механіка. Спочатку він накладає масову отруту, слабкість до отрути та бонус швидкості. Потім він підриває всі отрути та продовжує їх тривалості. Цей герой заходить всюди, тому герой дуже крутий. Наступний герой це у нас Кальвалакс. В цілому гарний герой по яду, завдяки пасивному навику багато накладає отрути. Дуже цікаво буде розглянути його з Теодором в парі. Заходить він на клан боса та підземелля. Далі в нас Бадель Казар. Це топ-легендарний герой завдяки своєму пасивному навику. Усі союзники задають на 20% більше шкоди цілям під дією отрути. Це буде дуже підвищувати вашу шкоду на клановому босі. Також за 2 він усуває усі штрафи з кожного союзника, накладає на усіх союзників 2 регенерації 15% та також накладає на всіх ворогів 2 отрути 5%. Із А1 лікує всіх союзників на 20%. Цей герой також закриває в соло вершину крижаного голема. Наступний в нас Чагур, зустрічав його на арені, дуже класно працює його пасивна навичка, миттєво атакує ворогів базовою навичкою, коли вони зазнають шкоди від отрути. Також буде корисний в підземеллях завдяки своєму А2, має масовий штраф захисту та накладає яди. В цілому сильний герой. З епічних героїв це у нас буде Отруйник, це гарний герой для кланового боса та він фракції. Наступний у нас Урогрим, це дуже сильний епічний герой, він самотужки проходить війни фракції та вершину крижаного голема. Але для цього буде потрібен опір йому, щоб не контролив голем, та чіткість, щоб влучав. Далі в нас Аокс підступний, гарний герой для новачків завдяки лікуванню, та плюс отрута та масовий штраф атаки, які будуть допомагати у підземеллях. І останній це у нас Скабриус, герой середнього рівня. Заходить він на клан боса і війни фракції, якщо немає інших героїв. Він накладає також отруту, має паразит, що на клановому босі буде лікувати вашу команду. Та має слабкість з А3. Що стосується нашого X10, дуже круті легендарні герої. Це у нас Бадель Казар, Чагур, Теодор та епічний у нас Урогрим. Всім дякую за перегляд і гарного вечора!